Резюмую та роблю трошки суб'єктивних висновків. Жумаділову дістався непростий ринок бронежилетів. Питання дійсно є до всіх виробників, як в минулому, так і сьогодні. Та й загалом ситуація комерційної різанини в тилу через бронежилети, яких потребує фронт, це щось за межами здорового глузду. Проте цифри виконання замовлень кажуть самі за себе. Хто б як не ставився до Мамонта, він майже в соло закрив те, що зміг організувати ДОТ. При цьому Жумаділов має повний карт-бланш від влади. Під нього створили фактично новий орган, роздули бюджет, звели всі потоки, організували комунікацію між зе ес у, МОУ та всіма іншими, навіть віддали ціноутворення. Тож ДОТ отримав колосальні важелі, щоб бути над ситуацією, але сам свідомо обрав шлях підігравання одній зі сторін конфлікту. Що з цього вийшло, красномовно свідчать цифри від ка ес ел. При тому, що треба було поставляти менше двадцяти тисяч нових броніків на місяць. І такі потужності наша країна має. Та головне запитання – що далі? Ринок дотепер стоїть, наче у молодого на весіллі. Повістка з розвитку локалізації розвернулась на сто вісімдесят градусів, наче і не було болісного досвіду з імпортом. А ДОТ запускає подкасти та створює паралельну інформаційну реальність, де все у веселці.
При цьому ще на початку повномасштабного Міноборони стверджувало, що вітчизняні виробники були здатні виробляти по п'ять тисяч броніків навіть взимку двадцять другого, а в двадцять третьому вангувало, що локальний бізнес із запасом закриє потреби армії.